А знаєш, і справді все колись мене: війна і мода, люди і слова, не буде ні тебе, ані мене, залишиться лише істина жива. Не варто відкладати на пізніш дзвінок, розмову, зустріч, почуття, спішить у великий віз. На жаль, немає в часу вороття. Ще вчора паросток вже й дерево зросло, і дітям знов маленькими не будь. Минулося багато що було, що втратили назад не повернуть? Не крутиться земля в зворотний бік, не верне світ назад, хоч би й хотів. У траєкторії прожитих літ, чи все ти встиг, усе сказав, зробив? Не відкладай ані маленьку мить, щоб душу не терзало каяття живи сьогодні. Ранок в ніч летить, не запізнись у поїзді життя.